Виконання практичної роботи вкладені цикли. Ми з вами відкриваємо завдання 11. І ми повинні сьогодні виконати з вами практичну роботу на основі проєкту, який ви почали робити на минулому уроці. Він називається «Бджілка». Ваша задача спочатку переглянути ось це відео, яке ви зараз дивитеся, потім перейти за посиланням і пройти весь проєкт до кінця. Перед цим хочу нагадати вам також, що у вас є файл з підказками. Ось він, цей файл. До нього ви звертаєтесь тоді, коли ви не можете впоратися самостійно з завданням і не знаєте все ж таки, що вам робити. Але, на відміну від минулої підказки, яка була з 2 по 4 етап, тут є всі етапи з 6 по 12, але вони трошки зашифровані, скажімо так. Тут є моменти, які вам потрібно вставити самостійно. Ось, наприклад, є код, але в цьому коді не вистачає якоїсь команди. Вам треба здогадатися, якої ж команди не вистачає. Ну, ось тут, наприклад, тут не вистачає кількості разів, яку потрібно повторити. Тут не вистачає команди повернути, в яку сторону, ліворуч або праворуч. Тут так само ліворуч або праворуч. Тут кількість разів, тут також кількість разів, і тут три моменти, де потрібно вставити кількість разів. Ось такі підказки, такий файл з підказками у вас буде. Також хочу попередити, що коли ви пройдете цей проєкт, ви повинні будете зробити скрін, але подивіться уважно, ваш скрін повинен бути з повідомленням про проходження <clears throat> 12-го завдання, але можливі варіанти, коли ви все ж таки це не зробите. Наприклад, ви зупинитесь на 11-му, або на 10-му, або ще на якомусь іншому. Тобто ви робите скрін того повідомлення, яке останнє у вас було. Головне, що потрібно, щоб на скріні було видно, скільки ж етапів з 12 ви пройшли. Вони визначаються ось таким зеленим кольором. Давайте з вами перейдемо за посиланням. Ось за цим я вже перейшла. Я вам нагадаю, що якщо ви проходите цей проект на комп'ютері, як я зараз, то це один варіант. Так? Також ви можете проходити цей проект і на мобільному пристрої.
Про це буде зараз в кінці додатковий кусочок з відео. Нагадаю, що ви обов'язково повинні змінити мову, тому що зазвичай мова тут виставляється англійська. Так, це міжнародний проект, міжнародний сервіс, і тут дуже багато, ви бачите, мов, і разом з тим є українська, тому переводите на українську мову. Далі, обов'язково ви повинні бути зареєстровані в системі. Якщо ви проходите це вже не перший раз, а ми з вами проходили проєкт Flappy, і ми минулого уроку почали проходити бджілку, та, тобто у вас ви повинні бути зайдені обов'язково в свій профіль. Тоді, коли ви перейдете за цим посиланням, от як я зараз, то я бачу, що ось, наприклад, третє і п'яте завдання я пройшла. Перше, друге і четверте не пройшла. І якщо у вас є можливість, якщо ви бажаєте, ви можете почати з того, що ви пройдете ті свої завдання, етапи, які ви не пройшли. Ось, наприклад, я хочу повернутися в перший етап і все ж таки пройти його, так? Тому що він в мене не пройдений. Використовую цикли, щоб зібрати весь нектар. Гаразд. Ось я бачу, давайте трошки збільшу. Ось тут в мене є зображення. Моя бджілка повинна зібрати нектари 1, 2, 3, 4, 5 з 5 квітів. Тому мені потрібно взяти, напевно, що цикл і повторити його 5 разів. І що треба зробити? Треба спочатку рухатись вперед, і після того, як ми рухаємось, ще потрібно взяти нектар. Давайте спробуємо запустити. Дійсно, ми пройшли перше завдання, дивіться, щойно, тобто у мене вже є 3 пройдені етапи. Далі, починаючи, якщо ви захочете, да, можете пройти всі, які ви не пройшли. Якщо пройшли, молодці. І з цього моменту ми починаємо з шостого завдання проходити всі етапи. Якщо у вас не виходить, нагадаю, то ви відкриваєте файл в Google класі з підказкою і дивитеся, що ж ви можете тут виконати з підказкою. Якщо ви все ж таки не можете, то пропускаєте це завдання, йдете далі, наприклад, в сьоме завдання, і таким чином виконуєте все відповідно до 12-го. 12 – це передостаннє. 13-те завдання, яке зараз я вам покажу, воно не стільки буде впливати на оцінку, більше воно для вас. Давайте подивимося на нього. Це таке невеличкий такий тест з одного запитання. Але що тут погано, я б сказала, що тут немає перекладу на українську мову. Якщо ви можете зрозуміти, можете все ж таки подивитися і вгадати, вибрати той варіант, який правильний. Ось у вас є малюнок, Да, і потрібно зрозуміти, який цикл, які блоки розв'яжуть цю задачу. Ну, repeat, давайте я вам допоможу. Repeat – це повторити, тобто кількість разів, скільки разів повторити, repeat – повторити. Далі пройти вперед, while – це поки, поки нектар більше нуля, тобто поки нектар зустрічається, що робити? Брати нектар. Get nectar – це брати нектар. І повернути left. Left – це наліво, от тут є слово right, right – це направо. Праворуч і, верніше, і ліворуч, якщо бути правильними. Ось тут ви можете також надіслати відповідь, вибрати той варіант і надіслати. Так ось, мені потрібно здати буде скрін. Наприклад, ви 12 етап пройшли, да, або не пройшли, ну, в даному випадку я вам покажу. Ми робимо скрін. Скрін, як робити, ви вже знаєте. В даному випадку я користуюся захопленням ескізу. Ось таким чином. Ви можете зробити скрін повністю всього екрану, але не забувайте, що коли ви робите скрін, обов'язково повинно, щоб було видно всі проходжені етапи. Да? Ось цей кусочок. Ось він. Да? Тобто я тут буду бачити, скільки етапів з 12 ви пройшли. Все, зберігаємо цей ескіз і надсилаємо до Google класу, до своєї роботи, додаємо.
А зараз я вам покажу, як же пройти і виконати цю практичну роботу на мобільному пристрої. В даному випадку у мене смартфон. Я відкриваю завдання, переходжу за посиланням, ось воно. І перше, що мені показує сайт, ось подивіться, це ось таку картинку. Що вона означає? Вона означає, що цей сервіс працює тільки в горизонтальному положенні. І так як мій телефон налаштований таким чином, що він не перевертається автоматично, мені потрібно це зробити. Ось в мене є книжкова орієнтація, тобто автообертання треба поставити. Тепер, дивлячись на цей сервіс, коли я переверну свій телефон, я побачу ось цей вже сервіс в достатньо таки гарному вигляді. Нагадаю вам, що спочатку потрібно змінити мову зліва, обираємо українську мову, зараз набагато краще. Також нам обов'язково потрібно увійти в свій профіль. Натискаю кнопку «Увійти», обираю «Продовжити з обліковим записом Google».
Обираю свій обліковий запис, корпоративний, в даному випадку я зареєстрована під корпоративним аккаунтом. І ось нарешті мій сервіс готовий. Але тепер мені потрібно знову перейти за посиланням, повертаюся в Google Class і переходжу за посиланням. Ось, нарешті я бачу свій проєкт, проходження першого, третього і п'ятого етапів. Таким чином, як і на комп'ютері, я можу це зробити, ви бачите, на своєму смартфоні. Все виконується так само, команди перетягаються, можна запускати, пробувати виконати, да, невірний, подивитися, які в мене є підказки, що є, і таким чином зробити виконання проєкту. Так само можна зробити скріншот по закінченню проходження проєкту і здати свою роботу.
Додатково ще вам хочу пояснити, що ось коли ви бачите на екрані проходження ваших етапів проєкту зелені кружечки, повністю зелені, це означає, що етап пройдено повністю правильно. Тобто тут немає ніяких запитань і це зараховується максимально, цей етап. Якщо ви бачите, що у вас є ось такий кружечок всередині білий, але з контуром зеленим, це означає, що цей етап не пройдений вами, ви тільки почали його проходити. Ось давайте побачимо. Я просто поклала якусь команду, так, невідомо яку, я не перевірила, чи правильно це, чи неправильно, або перевірила і завдання не дійшло до кінця. Ось це означає ось такий варіант. І є, найбільше зараз я побачила варіантів у вас, коли ви виконували першу частину цього проєкту, що є ось такий варіант зафарбовування. Це коли кружечок такий світло-зелений всередині і контур яскраво-зелений. Що це означає? Це означає, що ви дійшли до кінця і цей етап пройдений, нібито ваша бджілка, вона таки пройшла цей етап. Ось зараз давайте перевіримо. І нібито етап пройдено, але ви завершили завдання 12, нібито вас і вітають, але кажуть про те, що його можна було вирішити, використавши лише 8 блоків, а у вас 24. Тобто це означає, ну дивлячись на мій код, зрозуміло, що тут немає жодного циклу, я не використала їх, а просто послідовно зробила те, що я бачила. Так, дійсно, завдання нібито виконане, але я не буду його зараховувати на максимальний бал. Тому будьте уважні, ви можете перейти ще раз, можете видалити повністю все і виконати правильно, використовуючи цикли.
Нагадаю, наша тема практичної роботи – вкладені цикли. Тобто у вас повинні бути один цикл, вкладений в інший. Відповідно, можна між ними ставити ще якісь команди, так, але обов'язково у вас повинні бути вкладені цикли. Саме тоді ваше завдання буде зараховане на максимальний бал. Будьте уважні!
Успіху вам! Хай у вас все вийде. До зустрічі!